Панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, рідні нашого загиблого героя, всі, хто прийшов сьогодні на цю площу попрощатися ще з одним нашим захисником, воїном, патріотом, радіотелефоністом відділення командира мінометної батареї мотопіхотного батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади солдатом Тарасом Миколайовичем Солтисом. Тарас народився у нашому місті двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер три. І з учнівської лави його приваблювали точні науки і комп'ютерні технології. І саме це спричинило його професійний вибір. У дві тисячі другому році він вступив до Рівненського економіко-гуманітарного інституту, де навчався три роки. Там він зустрів свою майбутню дружину, рівненчанку Марію. У дві тисячі п'ятому у них народилася донечка Анастасія, яка стала сенсом життя і любов'ю на все життя для Тараса. Інститут він так і не закінчив, тому що для сім'ї треба було заробляти кошти на проживання. Він поїхав за кордон по заробітках, потім повернувся у рідний Ковель, працював торговим агентом в різних приватних фірмах. Потім вони жили у Рівному, де він, зрештою, знайшов себе у своїй професії, займався телекомунікаціями. На жаль, подружнє життя не склалося, і після розлучення Тарас повернувся у Ковель. Але він ніколи не поривав зі своєю донечкою Анастасією, часто з нею спілкувався, підтримував.
Повномасштабна війна застала Тараса механіком на одній з наших станцій технічного обслуговування. Замість спокою він обрав похід до військкомату і разом зі своїми друзями записався в тероборону. І ми всі його пам'ятаємо як добровольця, який захищав об'єкти інфраструктури нашого міста з перших днів повномасштабного вторгнення. Безпосередньо на фронт він потрапив у серпні минулого року, коли його було мобілізовано до сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, яка в той час воювала на Курщині. Потім підрозділ, в якому служив Тарас, перевели на Запорізький напрямок. Тарас підтримував зв'язок із донькою, завжди давав їй поради триматися, вірити в добро, вірити в Україну. На жаль, сьогодні Анастасія, якій в жовтні виповниться двадцять років, перебуває за кордоном і не має змоги бути тут, попрощатися з татом, але у своїх спогадах вона пригадала, що найбільшою мрією тата було побувати на її весіллі, дочекатися онуків і бути добрим, турботливим дідусем. Війна перекреслила мрії ще однієї української родини, дитини. І сьогодні Ковель зустрів чергову місію на щиті, і ще один наш герой повернувся додому. На жаль, у домовині. Тарас Солтис загинув двадцять першого вересня внаслідок вогневого ураження в бою поблизу населеного пункту Степногірськ Запорізької області. І сьогодні ми тут, аби віддати йому останню шану і пам'ять. Щирі співчуття дочці Анастасії, брату Дмитру з родиною, усім рідним, близьким, усім, хто знав і любив цього справжнього патріота, воїна і захисника. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Тараса Солтиса хвилиною мовчання.